Сукупна кількість е, об'єктів враження було під тисячу штук, там вісімсот сімдесят п'ять дронів, ракети, балістика. Ну, це безпрецедентна цифра, такого ніколи не було. Ну, до речі, як і не було ніколи влучання у будинок уряду, це перший прецедент з початку активної фази бойових дій. Е, власне, е, ті процеси, які ми зараз бачимо, інакше як е, спробу психологічного тиску на українців сприймати неможливо, тому що ну, дуже важко уявити собі, як влучання в багатоповерхові будинки може бути законною воєнною ціллю агресора. Ну, жодним чином. Тому все це треба сприймати виключно як психологічний тиск. Це не перший раз у нас таке. Ми розуміємо, для чого це робиться. І відповідним чином це треба і на це треба реагувати. Тобто треба розуміти, що війна продовжується, це раз. По-друге, не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги. І тоді, можливо, жертв буде менше. Слава Богу, при влучанні в Кабінет міністрів е, ніхто не постраждав з фізичних осіб, а все останнє відбудується.